У Чернівецькому НДЕКЦ МВС впроваджено новий вид дослідження за експертною спеціальністю дев'ять п'ять молекулярно-генетичні дослідження. Проводиться встановлення Д Н К-профілів із біологічних зразків родичів для подальшого їх порівняння з Д Н К-профілями невпізнаних трупів військовослужбовців та цивільних громадян, які загинули під час бойових дій, а також порівняння Д Н К-профілів осіб для встановлення імовірного батьківства. Молекулярна генетична експертиза – це дослідження зразків біологічного походження з метою встановлення їх генетичних ознак, Д Н К-профілю, статевої приналежності людини та ідентифікації людини. Д Н К-профіль – це генетичний портрет людини. Висновок експерта виглядає набором цифр у таблиці, тобто на певних ділянках певних хромосом є певні позиції зі своїми номерами. Бо, як відомо, Д Н К людей на дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків однакові, але нас цікавлять саме ці три-п'ять відсотків, що ми досліджуємо. Для найкращої ідентифікації зниклих безвісти осіб підходять родичі першого покоління, батьки та діти. Якщо таких немає, то це може бути брат або сестра. Строк виконання експертизи від трьох до чотирьох тижнів. Вартість експертних послуг та решту супровідної інформації можна дізнатися на нашому сайті, скориставшись цим ку ар-кодом. Також можна перейти на сайт за посиланням, доступним в описі до цього відеоролика. Наші контакти: місто Чернівці, вулиця Героїв Майдану, сімдесят сім Д, телефон нуль три сім два п'ятдесят чотири сімдесят дев'ять двадцять.